Сьогодні пограю в гру про поліцейських. Одразу хочу сказати, це ознайомче відео, тому ніякого такого проходження не буде, тому що це демка. Коли вийде гра, тоді може буде проходження. Посилання на демку залишу, захочете, може самі пограєте. В чому сенс гри? Є місто, по котрому ти патрулюєш і виконуєш завдання, ну і, звісно, бандитів виловлюєш. Так, поїхали. Зараз все покажу. Я, напевно, сюжет буду скіпати. Почнімо. Так, одразу хочу сказати, гра не дуже оптимізована і <laughs> іноді якісь такі фрізи бувають, то ще щось буває, а є. Ну, це ж якби демка, майте це на увазі. І демка майже сім гігабайтів важить. Це місто, до речі. Так, давайте я одразу скіпну. Захочете самі подивитись. Це ознайомче таке відео.
And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown.
Зараз вони будуть тут знайомитись з нами.
Keep 'em peeled. These guys are no joke. You
Ось такий поліцейський участок. Сюди, як я зрозумів, потім в майбутньому привозиш саме вбивці і не тільки <laughs> порушників.
Let's go clean up the streets.
Вон, бачите, камера. Мені зараз треба вийти на вулицю, і ми зі своїм напарником поїдемо. Спочатку поїмо.
Welcome to the A C P D, kid.
Та, та, привіт. Привіт, поїхали.
Time for our first mission.
Він там буде розповідати, треба спочатку поїсти, потім працювати. Ну, в такому дусі. Сідаємо в автівку. І все, і вказує. Мені сподобалось, що дуже живе місто. Навіть в демці зробили.
I, I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady.
Просто подивіться. Це неймовірно.
Don't want to scratch the paint job on your first day.
Так, мені треба вперед. А тут штрафи дають чи ні за те, що я неправильно буду їздити?
Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there.
Якщо вірно пам'ятаю, зараз повинен буде виклик бути. О, автобусна зупинка, цікаво, можна їй користуватись чи ні. А, мапу забув показати вам, дивіться. Ага. Ось така мапа. Вона, звісно, невеличка, але я думаю, може на релізі буде трохи більше. І тут є автобусні станції. І я так не зрозумів, можу я сюди проїхати чи ні. Ну, скористаємося потім. Так, поїхали. Де там? Треба поїсти, кажеш? Десь тут. А, в нього є пістолет, а, здається, електрошокер і ще щось. Так, все, паркуємось. Виходьмо.
Good job, rookie. Time for some chow.
Давай їжу.
Ah, tube steak. Breakfast of champions.
А, та мені з усім давай стейк.
The works. A maximalist. I can respect that. What's the damage, Fareed?
Добре, пропускаємо. Зараз повинен бути виклик.
Bank on Mercer Street, shots fired.
Ah, Christ on a crutch.
Поїхали, там хтось стріляє.
Another beautiful moment ruined. Oh, well.
Угу.
That's what they're paying us for, right?
Так.
Central, this is Unit eighty-four, responding code three.
Включаємо.
ten four eighty-four, be advised, suspects are heavily armed. Approach with caution.
Поїхали.
Okay, kid. You wanted the real deal? This is it.
А, я не в той бік поїхав. Тут ще й на час. Туди. Десь там повинен знаходитися ще. На цьому перехресті, здається. Та-та-та-та-та-та. Я так розумію, зараз а, одну з механік будуть в грі показувати. Так? Перестрілка. Бачите, тут закрита. Все, я на місці. Виходьмо. Угу, так. Нам треба спочатку сховатися.
Now remember, they get one warning.
І хто тут?
If they don't throw 'em down, we take 'em down. Get ready. Police! Freeze! Drop your weapons! Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice.
Стріляй в них! Я перезаряджаюся.
She's shooting!
Чому в мене пістолет? О, в когось попав.
Let's get some backup here! Oof.
О! Чого собі? Є. Забив. Гвинтокрил, здається, зверху.
This is Bree Goldman in the A C T V Eye in the Sky, the number one news chopper in Averno City.
Та.
We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery. It's not clear yet whether this is the notorious August Gang or... Hold on, there's movement at the back of the building.
О! Когось.
More criminals coming out, they're boarding a vehicle.
Дві людини. Зараз, напевно, будемо за ними їхати.
It's a dark van and it... Oh my goodness! Keep it tuned to A C T V, folks. Looks like we're in for a police pursuit.
Та я бачу поліцію. Стрибаємо в автівку.
Get tighter to the suspect!
Все, поїхав.
Let's go, let's go, let's go!
Та їду, я їду. А можна стріляти? Ні? Та що ж таке? А як мені його спіймати? Стій! Саппорт В, ага. Що буде? Гелікоптер? А ну. А якщо обрати? А як обрати? А, заблоковано. Щось я не зрозумів, як обрати. Зараз ще раз спробую.
Suspect vehicle was last seen on Portola Hill.
А ну. На. Нічого собі! Давай, стріляй в нього. Напарничку.
А, заблоковано, а оце не заблоковано.
Suspect vehicle identified in Mercer Heights.
Прикольно, слухайте. Де він? Що, заблокувало його?
They've ditched the vehicle!
Здається.
Copy that.
А ну йди сюди.
Don't forget to make the call.
Що ти там хотів зробити? Так.
eighty-four to Central. We got a ten fifteen. Pursuit has been terminated.
До речі, камеру неможливо донизу.
Copy that, eighty-four. All units stand down. I repeat, stand down.
Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day.
І куди? Що, в автівку? Сідаємо. Давай, поїхали. Ти будеш сідати? Напарничку, поїхав. А чого ти не з ним сів? Як же ж вона неймовірно виглядає, слухайте. Одразу хочу сказати, якщо будете грати на демці, блокуйте F P S на шістдесят. А, не знаю чому, якщо трохи більше F P S, вона починає дрикатись. Ну, це такі, не знаю, мікрофризи, з чим це зв'язано, я таке не зрозумів. Заблокував на шістдесят F P S і все стало добре. Хоча я можу якби і більше дати. Все, я на місці. Виходьмо. Давай. Іди сюди, грабіжничка. Пішли. І це я постійно так виходить на виклики тут будуть їздити. Так. Де тут буцигарня? О, тримайте, хлопці. Нічого собі, навіть так арештоване. Ім'я. Так. Спійманий.
Come on, Cordell. There's someone I want you to meet.
Гроші, дивіться, з нього посипляться. А допитувати їх можна, ні? З, з цікавості. З собою можна якось потеревенити, ні? А він каже, я хочу зателефонувати. Так, а ну сюди? Ні. Добре, де там наш начальник тут, здається?
Mean Gene, what's today's major malfunction?
Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. I'm surprised some of your
Добре, я скіпну.
All right, I'm beat.
Щоб не спойлерити вам те, що відбувається.
Go to your desk to end your shift.
Захочете пограти. Так, моє робоче місце. Сідаю.
І все, тільки не кажи, що на цьому демка... Ні, на цьому демка ще не все. <laughs> То я думаю, що не вже десять хвилин в шести гігабайтах. І тут все ж таки день буває, та? Виходить. Ага.
Morning, Cordell. Tidy work yesterday. Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time to retire.
Добре, добре, я зрозумів. На день сьогоднішній розповідають, де хто буде патрулювати.
Check your handbook for the violations to look out for.
Все, можна йти? Добре. І тут такий велетенський. Ага, туди, себе бачу. Зачекай, мені треба відкрити. Е... Ого, ого. Нічого собі. А що мені тут треба подивитися? Я навіть не звернув увагу. Все ж таки, напевно, треба було діалоги почитати. Тут, напевно, про все MacBook розповідається. Я прочитав все.
Wanna go catch some bad guys?
Потім прочитаю, якщо що. Я, якщо чесно, від гри нічого такого не очікував, але я ось граю в демку і дуже приємно. О, тут день! А вдень тут набагато, ух ти ти ти, краще. Ану.
There are six different parking violations to look for.
Що?
Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing or on the sidewalk.
А що, ми на виклик не поїдемо?
Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket.
Дивіться, можна заходити в магазини чи що?
You can't take it back.
Чому вони просвічуються наскрізь?
Ah, here's one.
Ти де?
Can you see what parking violation this bozo is committing?
Ага. І що, погано припаркувався? І як мені? Оштрафувати я його можу за те, що він погано припаркувався. Він не заплатив за парковку.
That doesn't look right to me. Try again.
А що не так? <laughs> Я йому вже стільки наліпив. Ем... Та зачекайте.
Good job. The handbook shows all the violation types. Come on, let's check some parking meters.
Коротше, я йому зайвих начепив, треба було а, поставити за те, що він біля гідранту стоїть. А я одразу не зрозумів.
People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, zero minutes remaining means it is expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days.
І що, мені кожен перевіряти треба?
Ага. Ага, в цього парковка просрочена.
Is it expired? Give him a ticket.
І як, що? Тут за парковку.
Hey, you're getting the hang of this ticketing.
Ніфіга собі тут взаємодія. По типу ти можеш кожного оштрафувати за парковку, будь-яку машину підійти.
You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything.
Угу. А куди ми йдемо? Ми просто... Ось, диви, неправильно. Припаркувався, де я його оштрафуємо?
Will you look at this? Write 'em up.
Давай. Так, а на...
You're a natural.
На пішохідну доріжку заїхав.
Let's carry on.
А це що? А в телефон можна за телефон?
Got eyes on a vandal. Go handle it, kid.
Що таке?
Know the graffiti vandalism down here?
Що таке? Я зараз вийду, зачекай! Що там? Я просто хотів зателефонувати. Щось продають. А ти що робиш? Гоу. Арештувати? За те, що майно шкодить. Так. Ам...
Vandalism only warrants a fine, rookie.
Вандалізм. А як мені йому сказати, що він вандалізм зробив? А, мені тепер треба let's go.
Don't let them go. You need to issue a fine.
А як мені змусити, щоб він пішов за мною? Ну.
Excellent. That handbook will help you stick to the rules.
Я зрозумів, тобто я йому одразу виписую штраф. Я думав, я його в буцигарню зараз заберу.
We should check for any more spray can bandits nearby.
Тобто мені треба ходити е, по місту і видивлятися всілякі порушення.
Graffiti is a type of vandalism and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him.
Хто?
That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses.
Угу.
Even if the initial crime only warrants a fine, once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest.
Так, кого мені треба арештувати? Он ще одним вандалізмом займається. А ну йди сюди.
Vandal at work in my patrol sector?
Ага. Що? Це? Ух, нічого собі.
Get your baton out, partner.
Блок, атака. Зачекай, як мені не пістолет взяти?
Hey, take it easy.
На! На! Напарнику, вибач, я тебе не хотів вдарити. Та куди ж ти лізеш? Давай заб'ємо.
Ой, ми що, його прибили?
Central, be advised of property vandalism in our vicinity.
Добре, зараз. На!
Get your baton out, partner.
Тихо, тихо, тихо. Все, він впав. Ще будеш? На. Як мені його затримати? Так, тихо, не бий його, то він ще загине.
You aren't authorized to use that much force.
Все, давай, забираємо, забираємо, поки він не встав. А, електрошок ще є, точно, я ж забув. Ще є електрошок.
Whoa, got a wild one here. Try to restrain him.
Реєструю. А,
What? This chump attacked a cop. They're doing time.
а, якщо атакував копів, то добре, let's go. Ні? А я, а що?
Call an escort unit to take our suspect to the precinct.
Я не розумію, в якій ситуації що робити виходить. Тобто, виходить, в деяких треба його просто відпустити, а якщо на поліцейського напав, то і що мені тепер далі з ним? Що далі робити? Де? Ми його тут залишаємо? Серйозно? А, он, все, поліція їде. Прикольно.
Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled.
Електрошоком можна в будь-кого стріляти. <laughs> Навіть свого можна стріляти.
Deal with this mope, and then we'll call it a day.
Он хтось, диви. А, давай-ка електрошок не стріляє. Може, з пістолета його? Куди ж ти тікаєш? А як мені стрибати? Що? А як ти це зробив? А, через shift, все зрозумів. А чому він нікуди не тікає? Це, напевно, як навчання. Так, добре. І що мені? А, вандалізм. Оце виходить, ні?
We need to arrest that scumbag for evading.
Арешт.
Might as well escort this brain box ourselves.
А там хто? Це відео?
Це він біля відділу поліцейського вандалізм акт робив. Нічого собі. Так, зараз я прийду. І що? Поліція. А, на своє робоче місце треба йти. Це зрозумів. Тобто тут треба ще знати, в якому випадку що натискати. Це, по типу, було в мене цей навчання, як я зрозумів. А далі, напевно, вже якісь патрулювання вулиці або ще щось, так? А, ну, дякую, поїхав. До шефа йду. А що таке шеф? Я ж все добре.
In any case, we're going to need to keep this quiet, even here in the shop. This is not for general.
Так, не буду читати. Скоріш за все, напевно, якесь завдання під прикриттям, як вони це люблять всі робити.
We don't got all day.
Та я йду. Куди? Зброярня? Ні, а, це наверх. А мені треба зброяр. Чи ні? Сюди? Ліхтарик. Я думав, мені нову зброю якусь видадуть. А, все правильно, все правильно. Невже тут в кожну будівлю можна буде заходити? На гелікоптері! Та ти що?
Suspect vehicle last spotted on
Ой-ой, а як доверху полетіти? Треба було прочитати. А, ага, все, пробіл доверху. Нічого. Та все, все, вилітає. Куди? Сюди. Десь тут. Ось він.
There he is. Whoa, he is moving.
І що?
Maintain position behind target vehicle. You know how to work a spotlight? Keep it glued to the perp and call in backup as
А, саппорт викликати. А, автівка? Що я можу зараз? Не можу, не можу. А нащо ти мені тоді саппорт вказуєш, якщо я нічого не можу викликати? Нащо мені та підтримка?
Request backup from ground officers.
А ну ще раз спробую. О, а тепер з'явилося.
Acknowledged, backup en route. Target that vehicle.
Тобто я викликаю поліцейських.
Suspect vehicle identified in Ramona.
Це затримали його?
Backup is standing by.
Ні, не затримали. А ще одну поліцейську автівку я можу викликати? Так, а ну ще раз. А що я можу зробити? Це що?
Spike strip is ready.
Цікаво, стріляти можна з гвинтокрила чи ні? Перекрив дорогу. Ага. Але ще... А скільки я можу викликати цих допомог?
Suspect vehicle last spotted in
І давай дорогу перек...
Brookhaven.
Не можу, тобто якесь обмеження є. Якесь є обмеження. А ну, якщо перекрити дорогу попереду.
Units in pursuit. Stinger is deployed.
Keep that spotlight on the suspect.
Так, а тут не можу нічого зробити. Тобто його як щура треба загнати, <laughs> щоб вони зупинили.
Focus the light on the suspect before we lose them. Hawk twelve said all aerial pursuit has been terminated.
Все, зупинились, здається.
Hawk twelve, you are cleared to return to command.
А, здається, все. Інший виклик. Поїхали. Це повернення додому виходить.
Pull up, you need height.
Пробіл доверху, С донизу.
Not bad, Rook. Not bad at all.
Excellent police work, Cordell. Let's hope it gives us something solid to go on before the
Дякую, дякую. Мені теж сподобалось на гвинтокрилі тут літати. Це те, що треба. А, і все? Оце вся демка. Ну, що є, то є, тільки розігрівся. Що ж, будемо чекати. Я відверто буду чекати саме на цю гру. Дуже файна якби механіка. Якщо вам теж сподобалось, можете скачати демку, поїздити. Як бачите, дуже швидко вона, звісно, завершується. Якщо не виконувати завдання, може на трохи більше ознайомитися з містом. Дякую тобі за перегляд і до побачення.